Запорізькі благодійники залучають дітей з інвалідністю до участі в інтерактивних іграх та квестах. У незламному хабі волонтери підготували для учасників заходу весняну казкову виставу. Кажуть, таке свято має на меті привернути увагу до дітей вразливих категорій.
Це привернення уваги суспільства нашого до таких людей, до таких діток в першу чергу, яким необхідна ця допомога постійно і нашої міської ради, міської влади, і взагалі нашого суспільства, бо у таких дітей дуже багато проблем насправді. Щоб люди побачили, люди звернули увагу на проблеми таких людей, які є з особливими потребами. Тому наш захід буде святковий.
За програмою вистави інтермедії діти разом із аніматорами мають подолати негативного персонажа – злу колючку. Для цього малечі потрібно повторювати рухи ведучих, співати та гратися. Організатори розповідають, поставили собі за мету подарувати дітям з інвалідністю позитивні емоції.
Звісно, радість. Ми тільки для цього і працюємо, щоб дітки розуміли, що в всьому світі вони просто на рівні з усіма дітками і вони мають право відвідувати такі заходи і отримувати подарунки.
Об'єдналися і фонди, і організації, які опікуються інвалідами, дітьми з інвалідністю. І ми вирішили зробити таке загальне свято. Їм дуже приємно буде, дуже сподіваємося, бо ми готувалися і ми робили такі прям невеличку казку інтерактивну, що в них буде можливість долучитися і побути частиною цієї казки.
Аби поспілкуватися та погратися з однолітками, на свято зі своєю мамою завітав маленький Ростислав. Мама хлопчика каже, такі заходи для дітей з інвалідністю як ніколи на часі.
Нас запросили, ми прийшли за позитивними емоціями і сподіваюся, що дитині все сподобається. І взагалі дуже дякую, що допомагають таким діткам. Це зараз дуже актуально в наш нинішній час.
Наприкінці вистави малеча отримала солодкі презенти від благодійників з Happy Kids. Загалом на свято весни завітало понад 30 дітей із батьками. Усі вони є членами Запорізької обласної спілки людей з інвалідністю. Вадим Сорвін, Роман Котляр, телеканал МТМ.